Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабія ТВ «Територія надзвичайних подій». Журналісти нашого телеканалу розкажуть вам всю правду про реальні резонансні вбивства, зухвалі злочини та надзвичайні події. Отож, підводимо підсумки місяця, що минає. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Хвиля вбивств в Одесі, основні причини та мотиви. Акерман кримінальний. Смерть двадцятисемирічного акерманця, яка набирає обертів резонансу. Студенти – збувачі наркотичних засобів. Порушення правил безпеки дорожнього руху – основна причина Д Т П. Одеська пенсіонерка, яка здавала кімнату в оренду, стала жертвою одного зі своїх квартирантів. Спроба втекти зловмиснику не вдалася. Підозрюваний був затриманий. семидесятидворічна жінка заробляла на життя тим, що здавала в оренду одну з двох кімнат своєї квартири. Квартирантам вона забороняла приходити пізніше одинадцятої години вечора і в нетверезому стані. Однак вбивця цю умову порушив. З'явившись близько третьої ночі у п'яному вигляді, квартирант посварився з пенсіонеркою. Коли жінка взяла телефон з наміром подзвонити в міліцію, чоловік схопив сокиру і обухом став наносити удари по голові своєї жертви. Після чого забрав гроші та мобільний телефон потерпілої і втік.
Задержан гражданин, который находился в розыске по подозрению в совершении убийства в городе Одессе в переулке Канатном. Задержанный по подозрению в совершении убийства является гражданином иностранного государства, стран ближнего зарубежья. В ходе работы с задержанным была установлена его также причастность к совершению двух убийств в городе Киеве. Одно убийство, которое он совершил в две тысячи девятом году, нанеся мужчине в ходе внезапно возникшей ссоры шестьдесят три ножевых ранения. А также весной этого года в городе Киеве совершил разбойное нападение на женщину преклонного возраста с целью ее ограбления.
Протиправна діяльність гостя міста була зупинена співробітниками міліції біля ринку «Привоз», де він скоїв грабіж. Наразі затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. п'ятдесятип'ятирічна жінка вирішила позбутися чоловіка, а для цього придумала для правоохоронців історію, де з метою пограбування один з нападників завдав її чоловікові удар ножем по шиї, перерізавши горло.
У ході розслідування злочину історію, що розповіла постраждала, стала викликати сумніви. Крім того, сусіди вказали на те, що в сім'ї часто спалахували сварки, і жінка не приховувала, що не проти позбутися чоловіка. Поступово стала вимальовуватися реальна картина злочину, і стало ясно, що господиня будинку не постраждала, а підозрювана в замовленні вбивства свого чоловіка. А незабаром встановили й особу виконавця – тридцятишестирічного жителя сусідньої держави. За роботу пообіцяла п'ять тисяч доларів. Подільники розробили план. Рано вранці він прихопив ножа і через паркан сусіднього огороду переліз на ділянку подружжя. Коли близько восьми годин ранку господар будинку відкрив двері, чоловік напав на нього і спробував ранити ножем. Однак зброя зламалася, зав'язалася боротьба. На звук із кімнати вийшла жінка і, побачивши, що відбувається, схопила газовий пістолет і почала стріляти. Нападник взяв на столі інший ніж і завдав пенсіонеру удар в область шиї. Після цього господиня будинку показала місце в огороді, де заритий термос з грошима і золотом. Сусід вирив його і забрав в якості оплати за виконану роботу. У термосі були заховані тисяча триста вісімдесят євро, три з половиною тисячі доларів США та золоті вироби.
Вещественные доказательства – пистолет, нож и деньги изъяты. Наша заявительница и лицо, совершившее данное преступление, изобличены в совершении данного преступления. На сегодняшний день они привлекаются к уголовной ответственности по статье сто пятнадцатой части второй Уголовного кодекса Украины.
Працівники управління боротьби з організованою злочинністю Одеської області знешкодили організовану злочинну групу, учасники якої причетні до вчинення низки вбивств та розбійних нападів.
Фігуранти по справі підозрюються у скоєнні більш десяти кримінальних резонансних правопорушень. Серед них вбивства, розбійні напади, крадіжки.
До складу угруповання входили шестеро осіб віком від двадцяти двох до тридцяти двох років, двоє з яких – громадяни іноземних держав. Встановлено, що в травні поточного року вказані особи з корисливих мотивів скоїли навмисне вбивство одеситки, а в липні – розбійний напад на родину мешканців Біляївського району Одеської області, під час якого позбавили життя одного з її членів. Крім цього, слідством встановлено, що на рахунку зловмисників є ще квартирна крадіжка, що мала місце на початку вересня. Цього разу їхньою жертвою став мешканець одного з сіл Білгород-Дністровського району Одеської області. В результаті проведених низки слідчо-розшукових заходів зловмисників було затримано. Та під час здійснених обшуків за місцями мешкання вилучені речові докази, що вказують на їх причетність до цих злочинів. Наразі за ухвалою слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси затриманим на період досудового розслідування обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На спецлінію сто два надійшло повідомлення від громадян про те, що на вулиці Гастелло на проїжджій частині лежить чоловік, який не подає ознак життя. На місце виїхала слідчо-оперативна група, експерти, які виявили на тілі загиблого п'ять вогнепальних поранень. Незабаром з'ясувалося, що потерпілий тридцятиоднорічний житель міста. Було встановлено, що він мав намір продати належний йому мікроавтобус марки «Volkswagen» і перед тим, як телефонний зв'язок з ним обірвався, повідомив дружині, що збирається зустрітися з потенційним покупцем. В Одесі та області було оголошено план перехоплення. Велися пошуки мікроавтобуса, який вбивця після скоєння злочину сховав. У ході кропіткої роботи викрадений автомобіль виявили недалеко від того місця, де був знайдений труп загиблого. Зловмисник заховав машину у дворі між висотними будинками, серед зелених надсаджень, де побачити його було непросто. Крім того, чоловік встиг змінити автомобільні номерні знаки, прикріпивши номери Миколаївського регіону.
В настоящее время задержанный арестован, проводятся следственные и оперативные мероприятия по уголовному производству.
Сюди не йдуть заробляти гроші, робити швидку кар'єру. Тут служать хлопці, які м, хочуть, щоб на вулицях було спокійно. Знають, буде нелегко. Бувають, гинуть товариші, але комусь потрібно робити цю роботу.
Тренування? Тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою. Підготовлені добре, але не завжди застосовуємо силу. Є ситуації, в яких важливо, щоб люди не покалічили один одного. Тут ми просто жива стіна. Це важко, морально. Але основне наше завдання – затримання злочинців. Тут ми працюємо на повну. Ми завжди там, де важко, де небезпечно. Ризикувати життям, щоб допомогти людям – це наша робота.
Моя сім'я все розуміє. Коли приходжу з роботи, мене зустрічають мої два сини, і я в очах їх бачу гордість за батька. Вони чітко знають, що Беркут захищає людей.
Ви дивитеся територію надзвичайних подій. Рухаємося далі. Перший місяць осені виявився для селища міського типу Сергіївка Білгород-Дністровського району багатим на кримінальні події. Зокрема, в останні два тижні вересня у селищі сталися крадіжка системного блоку до комп'ютера та відеопроектора, телевізору та електроінструментів. Жителька курортного селища отримала грошові кошти та не виконала умови договору по ремонту будинку. Двоє злочинців, пошкодивши дверний замок Сергіївської селищної ради, проникли до підвального приміщення та викрали дріт. А в селі Шабо шістнадцятирічний хлопець вирвав з рук старенької бабусі пакунок, у якому знаходились продукти харчування та гаманець з грошима.
Нині в Україні прослідковується невпинне зростання обсягів незаконного розповсюдження наркотичних засобів, їх немедичного вживання та збільшення кількості хворих на наркоманію. Протиправні дії, які пов'язані з виготовленням, зберіганням та збутом наркотичних засобів, є злочинами підвищеної небезпеки. Це джерело брудних коштів і деградації суспільства. Працівниками міліції затримано сорокарічного жителя Білгород-Дністровського району, який у себе вдома виготовляв сильнодіючий психотропний препарат та продавав своїм знайомим. В одному із гуртожитків Білгорода-Дністровського затримано дев'ятнадцятирічного жителя району, у якого виявлено та вилучено паперовий пакунок з речовиною рослинного походження, схожою на марихуану. Наразі речовину направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято рішення. У Білгороді-Дністровському затримано дві злочинні групи винахідливих підприємців. Одна група заробляла гроші тим, що викрадала автомобільні номери та вимагала у власників грошову винагороду за повернення. Друга група, до складу якої входило двоє неповнолітніх жителів Білгород-Дністровського району, викрадали мопеди, перефарбовували їх та продавали. Наразі відносно затриманих відкрите кримінальне провадження за статтею сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка». У кінці вересня у селі Попаздра Білгород-Дністровського району помер трьохрічний хлопчик. Слідство встановило, що дитина виховувалася у неблагополучній сім'ї, де двадцятитрьохрічна мати зловживає алкоголем та веде асоціальний спосіб життя. Родичі підозрюваної вказують, що в день смерті дитини жінка вкотре влаштувала вдома застілля, на дітей ніякої уваги не звертала. Поки вона розпивала алкогольні напої, хлопчик втратив свідомість, а мати замість того, аби викликати лікаря, вклала малого спати. Коли скінчилося застілля, горе-мати звернула увагу на дитину, але було вже пізно, дитина була мертвою. Нещодавно сімдесятип'ятирічний житель Білгорода-Дністровського звернувся до чергової частини міліції з заявою про те, що під час спільного вживання спиртних напоїв він вдарив ножем свого пасенка. Хлопця одразу ж доставили до лікарні. Наразі відносно чоловіка відкрите кримінальне провадження. У вересні Білгород-Дністровський сколихнула трагічна новина про те, що під час бійки з місцевими жителями біля розважального закладу «Клумба» в результаті отриманих тілесних ушкоджень помер двадцятисемирічний акерманець Сергій Цимбаліст.
Наразі, як вказує слідство, встановлено осіб, які причетні до скоєння злочину. Проте прізвища не називаються. Лідер всеукраїнського руху «Молодіжна єдність» Антон Давидченко за наведеними даними стверджує, що в смерті Сергія Цимбаліста винні брати Олексій та Володимир Корнієнко, активісти місцевої організації «Свобода». Однак, як вказує Антон Давидченко,
Мы, как общественные организации, да, и представители политических различных сил, хотели бы, чтобы это дело расследовали не в Белгород-Днестровске, а уже областное управление эм вэ дэ и областное как раз управление прокуратуры. Почему? Потому что только они могут дать всестороннее и объективное расследование этого уже резонансного происшествия. Ведь, заметьте, прошло уже больше семи дней после, да, того, как э, произошел этот случай. И многие вот даже вчера узнавали, в эм вэ дэ даже не знают, что он погиб в больнице, понимаете, умер. Они говорят, что все с ним в порядке, чего вы поднимаете такой резонанс.
зокрема, за інформацією родичів загиблого, зникла плівка з камери відеоспостереження. Почали відмовлятися від своїх свідчень свідки події, а правоохоронці намагаються довести, що смерть Сергія Цимбаліста двадцять другого вересня не пов'язана з його побиттям у ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня. Таким чином, як підкреслив Антон Давидченко, виникли цілком обґрунтовані підозри, що місцева міліція хоче зам'яти справу. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Ведеться слідство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від семи до десяти років. Журналісти нашого телеканалу слідкуватимуть за результатами слідства та повідомлять глядачів про його результати.